Зараз ми будемо накривати сніданок діткам. Каша з овочами, гречка.
З початком нового навчального року у 15 навчальних закладах Дніпра користуються послугами компанії, яка годує школярів. Учні однієї з міських шкіл розповідають, годують поживно та смачно.
Мені дуже подобається, як мене годують. Нам приносили їду в укриття, ми там їли. Мені дуже подобаються рибні котлетки, пюрешка такая вкусная. Даже когда я спускаюсь со второго этажа, ну там мы учимся, в їдальню, там даже пахнет этими котлетами. Я їм пюре, котлети, тому що вони всі вкусні.
Батьки школярів також задоволені харчуванням, кажуть, допомагають з організацією процесу.
Ми заздалегідь подаємо заявку, скільки діток прийшло, йдемо і допомагаємо накрити, розставити стільці, щоб це було, знаєте, як якщо повітряна тривога. Ми швидко збираємо ці бокси і спускаємо.
Сьогодні була гречка з овочами, салат. Салати овочеві завжди дуже класні. До речі, вчора взагалі був дуже смачний з огірками і помідорами. Сьогодні, здається, з буряку. Смажений кусочок риби цілий великий, сік яблучний, яблучко, бананчик сьогодні був.
Що стосується того, як вони їдять, виїдають все, ну, може, там хтось не їсть салат, ну це для дитини норма. Тому що один любить буряк, інший не любить. Хтось любить капусту, інший не любить, але це все є. Як на мене, як на дорослого смачно, я б сіла поїла.
Ми з вами бачимо процес приготування сніданків за бюджетний кошт. Дівчата підготовлюють овочі до страви каша гречана з овочами.
Таміла Литвищенко розповідає, щодня о 8:30 ранку розпочинає процес приготування страв. Каже, продукти привозять згідно з графіком поставок. У понеділок та середу фрукти, у четвер бакалію, а у п'ятницю овочі. Також розповідає, зменшили використання цукру, солі та рослинних жирів.
Робочий день. Робочий день починається з процесу заготовок, приготування, роздача їжі діткам нашим. Багато фруктів зараз, багато молочних продуктів, більше натурального м'яса, риби у блюдах додатково, овочі, овочеві страви багато додалось.
За словами технологині кейтерингової компанії Олександри Малишевої, процес приготування та організація харчування проходить на харчоблоці школи, але їжу подають у ланчбоксах.
Порцію ми накладаємо у ланчбокс в цілях безпеки. Тобто, коли буде повітряна тривога, дитина закриває ланчбокс з гарячою своєю порцією і спускається до укриття.
Якщо сирена, ми потім так Ложимо вилочку і його закриваємо. Це він вже готовий.
Директорка виробничих підрозділів кейтерингової компанії Оксана Біла каже, за один день використовують понад 500 пластикових ланчбоксів лише у одній школі. Тричі на тиждень, розповідає жінка, їх здають на переробку.
Ми зробили додаткову угоду саме на своїх 15 шкіл, які ми харчуємо, і є вивезення та утилізація сміття. На харчові відходи у нас заключений договір з компанією «Друг». Це бездомні тварини. Приїжджають з компанії люди і забирають харчові відходи для харчування собак.
Харчування для школярів молодших класів і пільгових категорій безкоштовне, оскільки на це виділили кошти з міського бюджету. За словами технологині Олександри Малишевої, батьки можуть ознайомитись зі шкільним меню у соцмережах кейтерингової компанії. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.